У нас тут лідер Північної Кореї Кім Чен Ин прибув до Росії на зустріч з російським диктатором Владимиром Путіним. Приїхав на броньованому поїзді, який нібито потрапив на камери в Приморському краї Росії. Це єдиний населений пункт, до речі, Федерації на кордоні з КНДР. Відомо, що зустріч президентів пройде на Далекому Сході, зокрема на Східному економічному форумі, який проводить Росія у Владивостоці. А головною темою перемовин можуть стати домовленості про зброю і технології з Російської Федерації.
І про розкішний броньований поїзд Кім Чен Ина. Через велику увагу броні він рухається дуже повільно, від 37 до 60 кілометрів за годину, залежно від кількості вагонів. За даними видання «Вашингтон Пост», в ньому до 90 вагонів, однак не всі одночасно експлуатуються. Відомо, що лідер КНДР має вагон із персональним купе, в ньому також є купе для дружини Кім Чен Ина та приміщення для тілоохоронців.
Отакої.
Також везе з собою цілий окремий вагон для охорони, є і вагон-гараж, де перевозять лимузин вождя і автівки його охорони. Вагон-салон для офіційних зустрічей до 15 персон. Вагон-електростанція на випадок збою контактної мережі. Окрім цього, є щонайменше два вагони-ресторани, вагони для тих, хто супроводжує Кім Чен Ина, для прислуги, також побутовий вагон. З міркувань безпеки потяг іноді викликає масові збої під час руху. На його шляху всі станції перевіряють близько сотні агентів безпеки. Часто на них відключають електроенергію, щоб блокувати рух інших поїздів. Вагони цього складу пофарбовані в зелений та жовтий кольори. Фотографій з самого поїзда небагато. Однак ті, хто побував в поїзді Кім Чен Ина, кажуть, що там величезне меню зі страв щонайменше 5 кухонь світу. Є елітний алкоголь, а гостей розважають артисти. Всередині глянцево-білі інтер'єри з довгими столами, моніторами, з плоскими екранами. Також є кімнати з червоними шкіряними кріслами.
Отож, пане Андрію, давайте з вас почнемо. Ми з Костіком під час підготовки до ефіру задались питанням. Ну окей, цей Кім Чен Ин, він то постійно потягом, типу другого не дано. А Путін? <laughs> Він же ж після приземлення Пригожина, мабуть, і, до речі, цієї нещодавньої історії з цивільним лайнером під Омськом, який теж приземлився на поле. Мабуть же ж він не літає. Ну, мало ли, С-300, <laughs> там всі діла. Може, теж поїздом. Якщо так, то поїздом від Москви їхати 6 днів. Далекувато, да й довгувато. Як ви думаєте, стрімається літати чи все ж таки поїхав?
Ну, ви знаєте, журналісти-розслідувачі багато розповідають про потяг Путіна, що він від початку повномасштабної агресії застосовує цей бронепотяг. От, до речі, чого така увага журналістів, і особливо там західної преси, до бронепотяга Кім Чен Ина? Йому це подобається, він любить епатувати, ось, як будь-який диктатор.
Угу.
А для західних глядачів, так, споживачів новин, ну це дикість просто якась, вони не уявляють, що просто в сучасному світі може бути ще щось таке. Однозначно, що Кім Чен Ин боїться літати, це по-перше. По-друге, потяг дістався йому у спадок від батька. Чому він зелений? Тому що пофарбований в традиційний совєтський колір зелений, а цей зелений колір прийшов в Совєтський Союз з Російської імперії. Так розрізнялися якби стандарти потягів Російської імперії. Зелений цей був там найкрутіший типу. От саме тому це, до речі, сказати, патріарх Кирил Гундяєв свого часу, коли це ще можна було, приїжджав в Україну теж на бронепотягу в свій один зі своїх візитів. Це просто атрибут диктаторів, які бояться літати на літаках, мати бронепотяг, і ось в такий спосіб пересуватися. Щодо, в принципі, зустрічі Кім Чен Ина з Путіним, знаєте, там багато хто говорить про те, що там зараз Північна Корея почне постачати якесь озброєння. Я думаю, що ця зустріч ніяк не вплине на війну в Україні жодним чином. Насправді, інформація про кількість озброєння, яке може надати Північна Корея, ну дуже сумнівна. Ніхто не володіє цією інформацією. Тим паче якість цього озброєння. Але українці повинні використати цю зустріч диктатора Північної Кореї з диктатором Росії з тим, щоб посилити наше зближення з Республікою Корея, яка, до речі, в тій частині світу є одним з лідерів взагалі озброєння. Днями у Кельцах в Польщі завершилась міжнародна виставка оборонного озброєння. І головним гостем на цій виставці, ну, окрім міністра оборони Польщі Маріуша Блащика, був міністр оборони Кореї. Тому що Польща першою з європейських країн зрозуміла перспективність корейського озброєння. І Польща зараз головний споживач корейського озброєння, корейських броньованих бойових машин, корейських САУ.
І добре, якщо Польща стане для нас, скажімо, посередником у співпраці з корейцями, але українці напряму повинні працювати і, зокрема, не тільки розраховувати на те, що Корея надасть, а й закуповувати корейське озброєння, тому що вони дійсно мають потужні танки, вони мають потужні БМП, вони мають потужні САУ. Це якраз те озброєння якісне, не те, що там в Північній Кореї, а дійсно якісне, конкурентноспроможне озброєння, яке може зараз надзвичайно бути корисним і допомогти в Україні.
Угу.
Ну, а цей візит
30 секунд.
корейського диктатора просто ознака того, що Росія, знаєте, в міжнародній політиці вже повний нуль. Вони втратили все, що мали, будь-які впливи. І єдине, на кого вони можуть розраховувати, що зараз хтось до них приїде в Росію, це тільки лідер, підсанкційний лідер Північної Кореї, для того, щоб вони сказали просто своїм внутрішнім споживачам: бачите, все одно є хтось, хто з нами поруч, хто з нами в якійсь коаліції, нічого більше.